Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Запоріжжя, що заважає припинити обстріли Запоріжжя і навколишніх територій Запорізької області. Агенти працюють у Запоріжжі на рашистів. Угу. Агентура. Так, росіяни збираються відходити. Будуть нести дуже сильні втрати. І оці агенти також будуть тікати із Запоріжжя. Буде велика поразка. Вони намагаються якимсь чином в Запоріжжі зупинити рух. Викриваються повністю, от, щоб стало дуже важко військовим України. У рашистів отакий намір використати їхні. Ну, вони використовують агентів, колаборантів і викривають повністю от все, що пов'язано із військовими України. Страждають люди. У росіян взагалі проблеми. Вони дуже сильно багато втратили, дуже в них вони будуть відступати. От. Це я заперечую. У них ідуть втрати сильні. Так. Заперечую, заперечую весь негатив. Заперечую. Вони намагаються якимсь чином відігратися, але дуже погано в них виходить. У них все одно всі будуть росіяни вбиті, і ті, що працюють на Росію, також отримають Негатив. Заперечую повністю. Так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистіть Запоріжжя, одверніть всіх рашистів, всіх ворогів, всіх, хто обстрілює Запоріжжя, більше цього зробити не зможуть. Ні ручки, ні ножки не будуть рухатися. У них буде так, буде так, буде так. Закликаю, допоможіть нам, будь ласка, викрити всіх колаборантів, всіх агентів Кремля, що працюють на Росію, викривають повністю. Буде так. Більше не можуть рашисти обстрілювати Запоріжжя. Руйную всю їхню логістику, всі боєприпаси, склади з боєприпасами, всі шляхи надходження живої сили військової і підтримки. Руйную, буде так. Більше не можуть рашисти обстрілювати Запоріжжя. Буде так, так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги. Забираю всі перешкоди, які заважають військовим України отримати всю необхідну техніку військову, бронетехніку, далекобійні ракети, літаки F-16, винищувачі і всі необхідні снаряди і кулі. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Да буде хороше ПВО в Запоріжжі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть нам, будь ласка, закрити небо над Запоріжжям, відігнати всіх рашистів, знищити і повернути повністю всі руйнування, біль, сльози, страждання, всі смерті, повернути рашистам назад по Верховному суду, щоб вони це все на собі відчули. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на закриття неба над Запоріжжям, да буде закрите. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, вибухову хвилю, уламки, дрони, шахіди. Одверніть від жителів Запоріжжя, від військових України і поверніть назад, туди, звідки їх запускали, щоб їм на голови все це попадало і повибухало. Буде так. Дякую за увагу.